Доброго дня, шановні колеги, дорогі українці. Сьогодні російські терористи вже вдев'яте обстріляли об'єкти нашої енергетичної інфраструктури. Ми розцінюємо цю терористичну діяльність російського керівництва як чергову спробу вчинити геноцид українського народу. Вони вбивають наших жінок і дітей, знищують цивільну інфраструктуру, розстрілюють будинки, дороги, енергомережі. Вони поставили собі за мету залишити українців без світла, води і тепла. Світ однозначно має відреагувати на ці дії Росії швидким та рішучими кроками. Ми закликаємо партнерів до дій, аби не допустити геноциду нашого народу на очах усього світу. Нам потрібна зброя для захисту наших людей, нашої інфраструктури та критично важливих об'єктів. Мають бути сильні та адекватні санкції за кожен обстріл. Це питання виживання України. Сьогодні наші сили ППО, як завжди, були на висоті і не дали ворогу занурити нас у темряву. Збито 60 із 76 ракет. Дякуємо за це захисникам українського неба. Але нашим захисникам потрібно більше зброї, а енергетикам необхідно більше обладнання. Адже знову є пошкоджені енергетичні об'єкти, високовольтні підстанції та генерація. Знову спостерігається серйозний дефіцит потужностей в енергосистемі. І наразі практично по всій країні застосовуються, на жаль, екстрені відключення. Ми мобілізуємо зусилля, щоб активізувати допомогу від коаліції наших союзників. У цьому контексті важливою подією цього тижня став візит української урядової делегації до Парижу. Там відбулись два потужних заходи. Ініційована президентами України та Франції конференція «Солідарні з українським народом», а також форум з економічної стійкості та реконструкції. Крім цього, мали ще низку надважливих зустрічей та комунікацій на високому рівні. Вже є конкретні результати візиту. Це кредити, гранти, товари, які вже скоро надійдуть до України. Загалом на суму близько 1,5 мільярдів євро. Лише за підсумками конференції «Солідарні з українським народом» було залучено близько 1 мільярду євро. Це частина, це обладнання, яке буде передано найближчим часом для відновлення енергоінфраструктури України. Також підписали низку угод на більш ніж 530 мільйонів євро на розвиток цифрової сфери та швидку відбудову інфраструктури. Спільно з Міжнародною фінансовою корпорацією IFC підписано меморандум, згідно якого є чіткі перспективи отримання вже найближчим часом 2 мільярдів доларів для проєктів приватних та державних компаній за напрямками торгового фінансування для українських банків, агросектору та малого і середнього бізнесу та інші проекти. Дякую президенту Франції Макрону, народу Франції, всім партнерам за підтримку. Разом ми сильніші, разом ми переможемо. Під час переговорів у Парижі у фокусі нашої уваги були три теми. Перша – це ядерна безпека. Російські терористи досі загрожують Україні та світу. Вони розташували на Запорізькій АЕС реактивні системи залпового вогню «Град» та ведуть обстріли з території ядерного об'єкта. Російські терористи шантажують, залякують, застосовують фізичне насильство до українських працівників ЗАЕС. Це безпрецедентні дії, яких історія ще не знала. Позиція України чітка та незмінна. Російські терористи мусять піти з української станції, забезпечивши демілітаризовану 30-кілометрову зону. Керівник МАГАТЕ Рафаель Гроссі пообіцяв, що незабаром на всі атомні станції приїдуть технічні постійні місії агентства. На ЗАЕС така місія буде розширена. Це знизить ризики деструктивних впливів з боку Росії. Друга тема – це енергетика. Домовились про кредит від ЄБРР для державної компанії «Укренерго» – це 300 мільйонів євро. Частина цих коштів піде на негайне відновлення мережі. Додатково Нідерланди надають нам 70 мільйонів євро гранту на закупівлю високовольтного обладнання. Крім того, Франція та ЄБРР уклали угоду щодо екстреної фінансової допомоги Україні на суму 100 мільйонів євро для потреб енергетики та логістики. За ініціативою президента України Володимира Зеленського готуємо масштабну кампанію безкоштовної заміни старих неефективних ламп на LED-освітлення. Плануємо замінити 50 мільйонів одиниць, тож домовились, що Єврокомісія закупить для України 30 мільйонів світлодіодних ламп, ще 5 мільйонів світлодіодних ламп додатково надасть Франція. У підсумку заощадимо до 10% споживання електроенергії в час пікових навантажень. Енергетична допомога Україні триватиме і надалі. У Парижі щодо цього побачили однозначно консолідовану позицію. Малі та середні українські підприємці вже імпортували 500 тисяч малопотужних генераторів, але для проходження зими нам потрібно ще близько 17 тисяч великих та промислових генераторних установок. Сподіваємося, частину цих потреб закрити за допомогою наших партнерів. Третя тема, яка є в центрі уваги, це ресурси для відновлення.
Уклали угоду про постачання французьких рейок для Укрзалізниці на суму до 38 мільйонів євро. Фінансуватиме проект уряд Франції. Відновимо всі пошкоджені ділянки залізничного сполучення. Укравтодор підписав меморандум із французькою компанією «Матієре». Йдеться про постачання легкозбірних мостів на суму 25 мільйонів євро. Росіяни зруйнували та пошкодили 25 тисяч кілометрів доріг та 315 мостів. За підтримки французьких друзів зможемо відновлюватися швидше. Україна вкотре наголосила, що відбудова – це не лише про те, що буде завтра, але і про те, як діяти сьогодні. Тож з покладанням на власні сили, за підтримки США, за підтримки Європи та всього цивілізованого світу вистоїмо, пройдемо цю складну зиму, щоб наблизитись до нашої остаточної, беззаперечної перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!